Друзі, бачив таке запитання, чим займається Асоціація учасників російсько-української війни. Я вам відповім, що ми виконуємо роботу не менше, чим будь-який відомий вам фонд, в тому числі е, Притули, припускаємо, не менший об'єм роботи ми виконуємо, але є відмінність, тому що ми робимо це за рахунок іноземних коштів і іноземних партнерів. І ми до сього дня не маємо таких об'ємів е- коштів, витягнутих, грубо кажучи, з карманів наших співвітчизників. Ну, може, це грубо буде, але це факт. Єдина відмінність тільки в тому, що ми не можемо е, фізично і матеріально в тому числі показати вам в таких об'ємах по телебаченню нашу роботу. Чому? Тому що ми не вкладаємо практично кошти в наш піар і в, от в цю показуху щоденну круглосуточну машину, яка з'їдає мільярди на сьогоднішній день, щоб показати, що ми на мільйони щось робимо. Ну, от так я бачу це. Ну, ми не вкладаємо жодної копійки в розкрутку нашої роботи. Просто люди, хто має можливість, викидає в себе на сторінках максимум і все. Але от ми робимо не менше. От. І це зафіксовано документально. Пройде час, закінчиться війна, зможемо кошти використовувати е, на розкрутку е, своєї роботи. Покажемо, нема питань. На сьогоднішній день от така ситуація. Така. Так вона складна для нас, але вона складна для всіх українців на сьогоднішній день, бо війна. От і все. Тому питання слушні задавайте, буду давати відповіді.